Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан. І в цьому відеоролику, як завжди, переглянемо, що зараз відбувається з ринком, покажу вам свої думки по біткоїнам, по альткоїнам, покажу вам вже такий більш точний свій сценарій, де закінчується альтсезон, де будуть мої точки виходу, точки фіксації, в які монети я планую переливатися, тож цей відеоролик буде максимально цікавий, а ми без води давайте почнемо. І в першу чергу давайте подивимося, що в нас зараз відбувається з біткоїном. Що хотів би сказати, те, що наш біткоін вперся у таку зону у нас супротиву, де пробує торгуватися. По біткоїну в мене тут небагато чого цікавого, я й надалі очікую якусь проторговку в цій зоні із максимальними цілями з виходом до зони сто тридцять вісім — сто сорок доларів. Єдине, що я бачу, що є можливо, що в нас тут є знизу імбаланс, який знаходиться у зоні сто чотири — сто п'ять доларів. І, в принципі, я очікую, що ми можемо до нього підійти, тобто є ще такий вирогідний варіант, що просто ми не звідси підемо торгуватися, а можемо ще трошки сюди скоректуватися і піти вже по такому сценарію. Тобто це відпрацювання я очікую буквально на два місяці. І зараз поясню чому. Ще одна річ, яку я побачив, що мені показує на те, що цей нижній варіант вирогідний, те, що біткоін в даному русі показує дуже схожий до цього руху. Дуже ідентична ситуація, тобто бачимо оцей хай, оцей хай, пере, перехай так само відбувається, і логіка руху, подивіться, вона тут дуже схожа. Відповідно, ціна, де є зараз, оце є ціна в цьому моменті. І якраз якщо взяти, подивитися, що в нас тут із лоя ще ми падали буквально на п'ять відсотків, то і тут, якщо в нас пережеться цей сценарій, якраз у нас п'ять відсотків знаходиться в зоні сто п'ять — сто три тисячі доларів. Тобто, якщо ще можливо якесь по біткоїну зниження, то це максимум для мене очікується зона сто п'ять тисяч доларів, повернення в цей діапазон і потім перехай до сто тридцять вісім тисяч доларів. Це мої очікування. Також, що нам потрібно ще по біткоїну, давайте переглянемо, це те, скільки буде взагалі тривати цей риночний цикл. Більш точніше вам покажу, щоб розуміти, де ми будемо з вами виходити, тобто мої точки фіксації на ринку. Як я вже говорив, на засідання, на зниження ставки буде буквально трошки більше, ніж через два тижні. І до засідання цієї ставки я очікую ріст на ринку, особливо по альткоїнах. Тобто ріст то більше по альткоїнах. Якщо подивитися по риночних цикл із максимального лоя, біткоін у нас по минулому риночному циклу, тобто давайте спочатку порівняємо минулий риночний цикл. Тут, якщо ми візьмемо максимальний лой, то в нас ріст був тисячу сімдесят один день. тисячу сімдесят один день і приблизно кожен такий був ріст тисячу сімдесят днів. Зараз наш біткоін росте тисячу вісім днів. Тобто в нас практично залишається два місяці, два місяці для максимального хая. І в принципі, якщо так розраховуватись, я порівняв ефіріум, я порівняв Solana. Тобто вони всі хай мали на тисячу сімдесят днів. Тобто не було таке, що біткоін на тисячу сімдесят днів почав опускатися, і ліквідність перелилася в альткоїни, перелилася в ефір Solana, і вони так піднялися. Ні. Всі вони прекрасно закінчили свій ріст якраз от двадцять першого числа, ой, тобто п'ятнадцятого ноября двадцять першого року, тобто в листопаді. В листопаді у нас закінчився а, ріст, так? Закінчився ріст, і ріст закінчився по всіх головних монетах. Це ми повинні, ви знаєте, от брати до уваги під час аналізу ринку. Тепер переходимо до ефіріуму. Що у нас... О, давайте ще одну річ по біткоїну скажу. А, біткоін у нас від минулого хая, беремо ці всі знання до уваги, виріс на вісімдесят відсотків. Якщо ми все-таки підростемо, давайте до сто тридцять вісім, то це буде рівно ріст у сто відсотків, який можливий по біткоїну. У нас, як я говорив, іде величезна кореляція між біткоїном і ефіріумом. Вони показують дуже схожі рухи з нам, дуже схожу логіку своїх рухів. І, в принципі, якщо очікувати максимальний хай по ефіріуму, то це я очікую вісімдесят-сто відсотків з хая. Це в нас якраз зона вісім вісімсот доларів, це моя ідеальна зона, або сто відсотків це є зона, ну, дев'ять вісімсот доларів. Тобто десять тисяч доларів нам, скоріше за все, не дадуть. І для мене це є максимальна точка. Але, як я говорив, ріст я очікую ще два-три тижні, а потім корекцію. І моя логічна точка по ефіріуму це є п'ять двісті — п'ять шістсот доларів. І я буду дотримуватися цього плану. Тобто в цій зоні, яку я очікую в ближайші два тижні, тут я буду розглядати фіксацію і, мабуть, скоріше за все, фіксуватися. Чому? Тому що після цього я очікую корекцію на тридцять відсотків, як це було з біткоїном. Тобто біткоін у нас а, показує ідентичний ріст, і наш ефіріум якраз ось тут. Тобто по біткоїну ефіріум знаходиться в цій зоні. Якраз от буде невеликий перелой на декілька відсотків, що буде дорівнювати п'ять двісті. І потім можлива корекція якраз на тридцять відсотків, після чого оновлення хаю. Воно все дуже збігається, і по риночних циклах, якщо в нас залишилося буквально два тижні, воно ідеально виглядає. Ідеально виглядає, що після ставки фінансування ми, от, от, як то кажуть, до ставки ростемо, на ставці, на ейфорії люди починають заходити, даємо тридцять відсотків, якраз давайте зона п'ять, давайте п'ять триста візьмемо, тридцять відсотків лой дамо, навіть, мабуть, можемо впасти до три триста. В цьому моменті люди, скоріше за все, будуть думати, що все на цьому альт-сезон закінчений, закінчена, як то кажуть, захочуть продати все, тому що будуть думати, що почалась медвежка, а в нас в запасі якраз, скоріше за все, залишатиметься місяць того самого жорсткого руху, який може відбутися аж до вісім тисяч вісімсот доларів. Тобто це для мене самий ідеальний сценарій, що до кінця листопада ми отримаємо, якраз воно збігається, вісім тисяч вісімсот доларів. Самий такий ідеальний сценарій, але після цієї корекції у тридцять там з чимось відсотків. Тобто на які, скоріше за все, більшість вийдуть, тому що подумають, що на цьому все закінчено, у нас починається медвежка, а їх, як то кажуть, останніми палками. Також хочу сказати, якщо ви думаєте, що цього часу дуже мало для того росту, просто подивіться, завжди в історії зараз включений тижневий таймфрейм, так? І якщо ми подивимося на, наприклад, ріст там той самої Solana, так, дивіться, чотири свічки, раз, два, три, чотири, дають, дивіться, який ріст. Так, сто-двісті відсотків. Завжди найсильніші рухи, вони відбувалися до місяця часу. Це історія, і все, що я зараз говорю, це на основі історичних циклів. Дивіться, біткоін у нас тижневий таймфрейм. Раз, два, три, чотири свічки. Який він долає рух за ці чотири свічки? Ось він, п'ятдесят відсотків біткоін робить плюс п'ятдесят відсотків. І, в принципі, нам хватає оцих сімдесяти днів, щоб зробити корекції, тому що корекції на такому ринку, вони, знаєте, як оті падаючі ножі, упали, це може бути корекція одних-двох днів, чи навіть може п'яти днів, після чого ріст за місяць ми ростемо, оновлюємо наші хаї. Тому мій найвирогідніший сценарій, який, я думаю, він би був найкращим, це зона п'ять двісті — п'ять шістсот доларів. Тут ми, тут я фіксуюся, падемо до три сімсот, три триста доларів. І звідти хорошими такими палками вгору до вісім тисяч вісімсот доларів. В ідеалі, може, як я говорив, якщо в нас біткоін буде сто тридцять вісім тисяч доларів якраз десь цей самий час, то ефіріум після чого в нас має бути десь приблизно десятку. Все. Це є мій самий ідеальний сценарій. Solana в цей час, давайте Solana в цей час. Solana, якщо в нас буде ціна п'ять двісті, п'ять шістсот, я очікую вище або в зоні цього ордерблоку по двісті сорок доларів. доларів. Якщо буде вище, в мене є велика пачка, я готовий і Solana фіксанутись, зачекати корекцію і перезайти. Також наступною монетою, яку я буду я розглядати, це тон. Для мене тон дуже хороша монета, вона завжди росте з запізненням, вона завжди росте з останньою, тому перелив для тона ідеальний. Тон у нас показує висхідний канал, який у нас тут знаходиться. І якщо ви хочете побачити, зараз у цьому всі ціни, які знаходяться вище цього каналу, це є, тобто вище цієї от трендової лінії, це є найкращі ціни, ціни на добор. Також хотів би сказати, найкращі ціни для добору і для переливу, які знаходяться в цьому діапазоні. Все. До чотирьох доларів тон можна збирати спокійно, тому що від тона я очікую мінімальні, дивіться, саме мінімальні ціни, які я буду очікувати по тону, це якраз у нас іде, це є зона десь п'яти доларів. Так? Тобто це плюс шістдесят, плюс сімдесят відсотків, якщо враховувати сьогоднішню ціну. Це для мене буде досить нормально, враховуючи те, скільки я проінвестував ефір, скільки я проінвестував в Solana, перелити сюди в тон і отримати ще на цю суму плюс п'ятдесят відсотків, це буде ідеально. Але це враховуючи ці ціни, я думаю, що при переливі тон може коштувати під чотири долари. Тобто це для мене ідеально. Також, можливо, буду розглядати покупки тона десь зараз. Тобто, поки ми знаходимося всередині ось цієї зони, тон для, для мене виглядає шикарною монетою для набору на спот. Ну, не на всі бабки, як то кажуть. Ось, ідемо далі. Біткоін-домінація. Я надалі очікую біткоін-домінацію в зону ниже п'ятдесят чотири відсотки. Пролиття цієї домінації очікується у мене якраз згідно цього масштабу. У нас якраз три тижні для того, щоб ми отримали палки вниз. А потім уже може, як тут будемо з вами торгуватися в якомусь тут нижньому діапазоні, і там уже якісь монетки в нас будуть стріляти. Очікую нижче п'ятдесят чотири відсотки з ідеальними цілями, це нижче п'ятдесяти, якраз сорок дев'ять відсотків. Це для мене ідеальні ціли. Тобто, як тільки домінація буде в цій зоні, для мене це повний сигнал, що повністю пора виходити з ринку без жодних практично перезаходів. Без жодних перезаходів. Я думаю, що за три тижні ми будемо тільки тут. Буквально десь тільки тут можемо бути, якщо тенденція збережеться, а вже потім під кінець листопада або в середині листопада ми будемо тут. В принципі, така моя оцінка. Тому йдемо далі. Що я очікую а, по наступному? Також ще одним фактором для виходу з ринку це завжди найкращий індикатор, це індикатор страха та жадібності. Зараз індикатор знаходиться, як бачите, у нейтральному положенні. І, в принципі, нам потрібно, щоб воно заходило в зелену позначку, це є положення жадібності. І завжди, коли в нас ринок жадібний, а особливо екстремально жадібний, це є завжди хороша точка виходу. Також хочу додати, ідеальних точок виходу на ринку не буде, треба діяти згідно своїх планів, я буду діяти згідно своїх планів. Чи є варіант, що після п'ять двісті не буде корекції, ми підемо далі до, ну, тобто відразу підемо без таких от затяжних, ну не затяжних корекцій, а локальних. Звісно, є такий варіант, звісно, є такий варіант, я його закладаю, але мій портфель у п'ять двісті — п'ять шістсот доларів буде в хорошому плюсі. Я знаю, що я точно на цьому нормально зароблю. В мене ефір куплений по тисячу сімсот доларів, вийти по п'ять двісті закупку тисячу сімсот доларів – це практично три ікса. Це дуже крутий результат, і мені його цілком достатньо. Я вже не жадібний, мені цього не потрібно. Якщо мені дадуть можливість перезайти, я перезайду. Якщо мені не дадуть можливість перезайти, нічого, я все одно вийду із фішками із цього столу. Все одно я вийду. Ну і на майбутнє хочу сказати, в криптовалюті завжди відбуваються корекції на тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків. І маючи вже капітал зароблений на цьому рості, цей капітал на цих просадках можна гарно реалізовувати і гарно заробляти. Тобто шанс для входу в ринок буде завжди. І це потрібно, як то кажуть, тримати в своїй голові.
На додачу хотів би сказати, зараз почався, сьогодні почався турнір по ByBit, у моїй команді вже тисячу людей, ви ще все можете приєднатися у мою команду. Це такі халявні гроші, призовий фонд десять мільйонів доларів. Вся інформація в моєму телеграм-каналі. Якраз тут буквально є пост, куди нажимаємо кнопочку, приєднуємося в команду. На цьому все. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, тут багато чого цікавого, багато корисної інформації. Тому я з вами буду прощатися. Обов'язково напишіть вашу думку по альтсезону, вашу думку, де це все закінчиться, чи обдурять нас, чи не обдурять, які можливі маніпуляції, чи це буде суперцикл і так далі. Можете написати, поділитись, мені буде приємно це все прочитати, обдумати це все. Ну а свій теперішній план дій я описав в цьому відеоролику. Все, всім пока.